Понеділок, п'ятнадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. тринадцять постраждалих, серед яких дитина, понівечені більш як три десятки будинків та понад десять автівок. Це наслідки чергової ракетної атаки по регіону. Ворог завдав удару надвечір неділі. Постраждали Дніпро та Любимівська громада. На місці падіння уламків у Дніпрі працює наша знімальна група. На прямому зв'язку зараз наша кореспондентка Олена Петроченкова. Олена.
Вітаю, Катерино. Так, вчора ввечері близько вісімнадцятої години росіяни атакували Дніпро та Дніпровські райони. Ось такі звуки чули люди. Через падіння уламків ракети пошкоджень зазнали десятки приватних осель, мирних людей та автівки. На ранок було відомо про тринадцятьох постраждалих, серед них одна дитина. Зараз я на місці, де потрощило домівки та постраждали люди. Ми поспілкувались з постраждалими, зокрема з господаркою цього будинку, це пані Наталія. Ось що вона сказала.
Это упало, оно вот туда. Нет, это был котлован, а оно упало еще в котлован. І дякую, дякуємо котловану, бо це був би такий взрыв, що, мабуть, ну, ніхто живий би не, не залишився. Потому что сила удара пошла, ну, часть пошла в землю.
Чоловік жінки зараз в реанімації. Він порався на городі, коли а, стався вибух.
Это ж огород, все тут красиво цвело, все зелено, все красиво было. Я к нему подошла, пальто сняла, под голову положил. Он говорит, я ничего не слышу. Говорит, я ему говорю, Вова, Вова, ну, я его трогаю, не трогай, у меня все болит. Говорит, не трогай меня, у меня все болит, порвано, все, рубаха, штаны, все разорвано. Вот тут он лежал.
Внаслідок падіння уламків ворожої ракети постраждав і будинок рідних Вадима. Чоловік в момент вибуху вечеряв з родиною на кухні. Він приїхав в гості, каже, після початку тривоги за кілька хвилин почув свист та як розбилися вікна, сам отримав уламкові поранення.
Написали, що миттєве укриття, і я почув вже свіст. І почав нагибатися, щоб уникнути ураження, і, ну, і одразу вибух.
Постраждала і Любимівська громада, це Дніпровський район. Вибуховою хвилею понівечений автомобіль, який їхав дорогою. Травмовані люди. На місцях працює виїзний штаб допомоги містянам, чиї будинки постраждали від вчорашньої атаки. Влада інформує власників осель, як отримати допомогу.
На місці буде працювати група, яка буде все розказувати, які потрібні для цього документи, що потрібно там робити там свою фотофіксацію і подалі складати відповідні акти. Надалі люди з цими актами будуть подавати свої заяви на відшкодування збитків внаслідок даної події.
Поліцейські, рятувальники та всі профільні служби працюють на місцях падіння уламків, фіксують та документують пошкодження. Залишаємось тут працювати і ми. Більше інформації вже в наступних випусках. Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка зараз перебуває на місці ракетного удару по Дніпру. одинадцять атак ворога пережила Нікопольщина за вчорашній день. Найбільше постраждав райцентр. Через російський удар травмовані троє чоловіків. Росіяни вдарили просто по житловому сектору. Горів будинок і автівка. Пожежу ліквідували рятувальники. Всі поранені шпиталізовані, у них множинні осколкові поранення. На цьому відео перші хвилини після обстрілу. Ввечері росіяни скерували три еф пі ві «Камікадзе» на Нікополь. Вночі обстріляли з артилерії Мирівську громаду та скерували дрон на Червоногригорівську. З чотирьох Б П Л А Сили оборони знешкодили три, а сьогодні зранку окупанти відкрили вогонь по Марганецькій громаді. Одна людина загинула, ще дві поранені. Це наслідки обстрілу Очеретиного на Донеччині. Вчора вдень противник скинув на селище авіабомбу. З-під завалів дістали тіло шістдесятисемирічної жінки. Двох постраждалих ушпиталили. І про ситуацію на полі бою. Р Ф може захопити Часів Яр швидше за Бахмут та Авдіївку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Ворогу може посприяти дефіцит артилерії та засобів П П О у З С У. Про необхідність швидкої передачі зброї від партнерів вкотре наголосив у зверненні президент.
Сучасна авіація доводить свою ефективність, сучасні системи П П О здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і П П О збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо.
Знайшли живою. У Підгородному завершилися пошуки тринадцятирічної Марини Волошко. Минулого тижня у четвер дівчинка вийшла зі спортивної секції та просто зникла. Камери зафіксували, дитина йшла в сторону залізничної колії. Дві сотні волонтерів, правоохоронців та містян цілу добу прочісували переїзди, станції, пустки, кладовища та місця під мостами. В небо підняли дрони, задіяли і кінологів.
Знайшли її на околицях міста Підгородня, біля Ж Д переїзду. Вона там гралася. З моменту пропажі дівчини пройшло десь, ну, біля Трошки більше, ніж доба.
Знайшли тіло просто під час прогулянки. Моторошна знахідка у Кривому Розі. Там поблизу покинутої будівлі компанія підлітків знайшла мертвою п'ятнадцятирічну дівчину. Як наразі відомо, загибла неодноразово втікала з дому. Тож на чергове зникнення матір відреагувала не одразу. Що стало причиною смерті, встановлюють слідчі. Проте, за попередньою інформацією, травм та тілесних ушкоджень на тілі немає. Машина поліціянтів перекинулася на дах через аварію. Вона сталася на Запорізькому шосе. Легковик зіштовхнувся із поліцейською автівкою. Від удару остання перевернулася. Момент зіткнення зафільмували камери ситуаційного центру. На кадрах видно, правоохоронці рухалися по Запорізькому шосе, тоді як інша машина виїжджала з Панікахи. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі. Ворогам на зло вже два роки працюють попри постійні обстріли міста, блекаути та зневоднення через підрив Каховської ГЕС. Незламні металурги «Інтерпайп» «Ніко Тьюб» показали прифронтове виробництво нашому Владиславу Авдієнку. Нині кожна пара робочих рук там на вагу золота, тож на роботу беруть без досвіду і всьому навчають з нуля. Докладніше далі.
Ми вирушаємо в місто, де війна відчувається так, як ніде в нашій області – Нікополь. Місто під постійними обстрілами росіян з усіх видів озброєнь. Артилерія, дрони камікадзе, ер ес зе ве. Попри це там працюють незламні металурги. Доброго дня, Влад.
Артем.
Нас зустрічає терміст Артем Дівулін. На Інтерпайп Нікотьюб працює майже сім років. Тут, у прифронтовому Нікополі, чоловік з колегами виробляє труби для видобування нафти. Їх експортують у десятки країн, а перед тим загартовують у величезних печах за шалених температур. Бути термістом ну дуже спекотно, тому що температура труби на виході із печі понад шістсот градусів за Цельсієм. Відтак всі працівники мають захисний одяг, який навіть у випадку потрапляння вогню не загоряється. Постійно доводиться слідкувати за десятками датчиків, каже Артем.
Зона нагрева, это зона выдержки, ну и выход металла конечный. Если мы в контрольных точках перегреем металл, в котором будет больше, чем температура металла на выходе, то мы испортим трубу.
Та працює чоловік не тільки за монітором.
Открываешь горелочное окно и смотришь, чтоб не было порывов пламени, открытого пламени, чтоб горелка как бы журчала.
Сьогодні Артем навчає новачка-терміста Максима, як вручну відрегулювати полум'я в печі.
Если надо, добавил газ, воздух.
Максиму тридцять дев'ять. В Інтерпайп він лише три місяці. До цього понад десять років оформлював документи у пенсійному фонді. Відповідного досвіду роботи не мав. Відтак нині навчається, при цьому отримує повноцінну зарплату.
У мене на заводі все життя працює двоюрідний брат та племінник. І вони мене постійно запитували, що мене тримає на попередній роботі з низькою заробітною платою. Виявилося, що відповів собі, що окрім звички нічого мене там не тримає.
Нашу розмову перериває повітряна тривога. Зараз в Нікополі загроза артобстрілу. Ми вже чули вибухи трохи не по собі. Тому ми йдемо до мобільного укриття. Вже двадцять місяців Нікополь є зоною бойових дій. У разі масованих обстрілів виробництво зупиняють. Люди ховаються у стаціонарних та мобільних укриттях. Якщо критичної загрози життю немає, продовжують працювати. Адже труби самі себе не прокатають.
Обшили двадцатимиллиметровым железом, вырезали смотровое окно для безопасности оператора, установили светофор для видимости следующего пульта номер один, чтобы операторы между собой могли взаимодействовать.
Також завод пережив численні блекаути та зневоднення. Робочих рук бракує. Відтак досвідчені робітники не тільки вправно працюють самі, а й навчають новеньких.
Они у нас обучаются, проходят здесь практику, сдают экзамены. И мы делаем допуск к самостоятельной работе.
Максим каже, завдяки своєму наставнику Артему всього за три місяці опанував нову професію.
Він дуже доступно пояснює. Мені завжди радить, коли щось не виходить спочатку, як зробити краще. Дуже досвідчена е, людина, е, спокійна.
Я могу с самого нуля обучить человека, показать, как работает оборудование. Когда вот печка в холостую работает без трубы, я ему даю покрутить, настроить. Главное, чтобы он хотел учиться. А все остальное это дело техники.
Максим щасливий, що наважився перейти на завод. Наступна мета – підвищити розряд і стати майстром.
Хотілося б вже до пенсії допрацювати на заводі. Колектив у нас дуже добрий, плюс висока заробітна плата.
Чоловік має утримувати родину, дружину, дочку та матір, які також мешкають в Нікополі.
Мало залишилося підприємств, які працюють. Роботу, якщо і можна знайти якусь в Нікополі, то там копійчана заробітна плата і ну, ні, немає ніяких ні умов, ні перспектив, нічого.
А Інтерпайп Нікотьюб стабільно працює та регулярно підвищує зарплатню своїм працівникам, попри важкі умови у прифронтовому місті.
Страху особливого немає.
Вы знаете, настроение всегда, в принципе, рабочее, боевое. Мы уже как бы привыкли работать в этих условиях.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
П'ять планшетів для координації і обробки інформації та дві портативні радіостанції. Чергову партію допомоги відправило на фронт Кам'янське. Все збирали за запитами військових. Такі девайси, говорять у міськраді, забезпечуватимуть захисникам надійний зв'язок на передовій. А це, в свою чергу, значно підвищить їхню мобільність та безпеку.
Згідно вашого замовлення від міської ради надаємо планшети, надаємо радіостанції для нашого батальйону територіальної оборони.
Щиро вдячний.
Продовжуємо допомагати надалі.
Швидкий та безпечний обмін інформацією – це є залогом бойових дій, які мають успіх. Тому що якщо є перехоплення або якщо зв'язок не працює, це біда. Це реальна допомога. Бо є ті, хто багато балакають, а є ті, хто роблять справу. Саме оце та, та справа, яку нам треба робити разом.
Дві медалі у перший день змагань. Такий результат на юніорському Кубку Європи показали дзюдоїсти з Дніпра. Турнір проходив вихідними у Польщі. Його учасниками стали чотириста атлетів з двадцяти європейських країн. Дніпряни Артем Сорочан та Аліса Відінєєва піднялися на третю сходинку п'єдесталу. Загалом українські спортсмени здобули на змаганнях дев'ять нагород. Цей результат гарантував нам четверте місце у загальнокомандному заліку. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.